Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі Хоролоджі. З вами, як завжди, Росляков Дмитро, і сьогодні ми поговоримо про пілотські годинники, а саме про один конкретний, і я поясню чому. Я завжди любив пілотські годинники, але в мене не складалось якось, наприклад, з ай дабл ю сі, тому що для мене це такий бренд сорок п'ять плюс тобі років, з інженером новим вони перегнули по ціні, мені здається, і навіть ця історія там з Льюісом Хемільтоном, вона якось не оживила ось цей середній вік користувачів бренду, і я, ну, не пригадаю, коли б я бачив дійсно там людину двадцять п'ять тридцять сім років в ай дабл ю сі. От хоч вбийте, не знаю, не бачив, багато подорожую, багато де був на виставці Watches and Wonders, немає. Е, хоча ай дабл ю сі – це один із п'яти брендів, які робили саме ці пілотські годинники, як воно почалося для німецьких повітряних сил. Це ай дабл ю сі, International Watch Company, е, Wempe, Lange Söhne, LACO і Stowa. І, до речі, тільки ай дабл ю сі був швейцарським брендом із цієї п'ятірки, і тільки, е, Lange Söhne і LACO робили свої калібри для цих годинників. І якось мені завжди от виділявся в пілотських годинниках LACO. Я за ним дивився. Потім мене якось відводило, бо все ж таки, знаєте, такий стиль трошки там інший, багато в мене дайверів, багато там різних таких годинників от в цьому стилі все ж таки. І якось пілоти подобаються, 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 але не, ну, от не можуть оцей крок зробити фінальний, якось там відкладається, відкладається, але завжди імпонував LACO дуже. І тут черговий момент, коли я вже знову забув про LACO, забув про пілотів, трошки там купив щось інше. І один із учасників ком'юніті, Костя Салют, купує LACO, кидає мені фотографії. Потім ми зустрічаємось з ним у Відні на зустрічі. До речі, відео про цю зустріч є на Ютубі, обов'язково подивіться. Я дивлюсь вживу цей LACO, який мені завжди подобався, завжди я на нього дивився, в принципі. І такий, знаєте, я здаюся. І що я купив і чи купив взагалі зараз LACO, ми поговоримо трошки пізніше. А зараз перейдемо до огляду саме цього годинника, який знову повернув мене до пілотів і поставив крапку в моєму виборі стосовно мого наступного годинника і мого першого пілота.
І поговоримо ми, друзі, про LACO, а саме про модель LACO AUGSBURG BLAUE Stunde сорок два міліметри. Це годинник, який мені дуже давно подобається. Я багато разів дивився, приміряв, знаєте, потім забував чомусь, обходив стороною, як і, в принципі, пілоти.
Але в момент, коли, вже можна сказати, мій гарний друг, товариш, учасник нашого ком'юніті, з яким ми зустрілися на зустрічі у Відні, до ще цієї зустрічі його собі придбав, скинув фотографію, і я такий знову: навіщо ти це зробив? Я повернувся до LACO, я повернувся до своєї ідеї там і бажання а, все ж таки доповнити колекцію пілотами. І для мене було дуже важливо покрутити ще раз спокійно в руках цей годинник, і це сталося безпосередньо у Відні. І хочу сказати, по певним таким своїм емоційним моментам, ну, визиває дуже круті емоції своєю такою, знаєте, німецькою своєю лаконічністю, простотою. У мене є випуск про Nomos Club Campus тридцять вісім міліметрів. Можете його подивитись там по посиланню, ми залишимо. Отут приблизно те саме з точки зору, що все просто, все начебто, знаєте, ніхто там не е, видумував велосипед, але дуже якісно за свої гроші, до цього ми повернемось. Дуже якось так воно тепло, так дуже так педантично виконано, так піскоструй, обробка корпусу, навіть так здається, трошки, знаєте, як змахує на титан. А, тактильно дуже приємний годинник. Годинник, який важить вісімдесят шість і дев'ять грамів на НАТО-ремінці. Там є багато варіацій і на браслеті, і на шкіряних, так як це пілот, безумовно, куди ж без шкіри. Якщо говорити про конкретні там параметри, то це годинник, знову ж таки, судячи з назви, можна зрозуміти, сорок два міліметри. Його товщина одинадцять сімдесят п'ять міліметрів, між вушками двадцять міліметрів, тобто ширина ременя чи браслету, і від вушка до вушка п'ятдесят міліметрів. Тобто це такі нормальні сорок два міліметри, як вони, в принципі, мають бути, бо, знаєте, є там багато моделей, в кого там занадто довгі вуха, і там умовні сорок перетворюються там в такі добрі сорок два, чи навпаки, там модель сорок, але взагалі суперкоротенькі вушка і так мілкувато виглядає. Це от на мої там вісімнадцять і п'ять, оці сорок два сидять просто як мають сидіти, з класним е, люмом, з класною читаємістю, питань немає. Водозахист п'ять атмосфер, тобто п'ятдесят метрів так звані, що для пілотів, ну, це класична історія, об'єктивно. Тобто є багато моделей і сто, але базово це от нормальна точка входу, це не три атмосфери, як я вже в багатьох попередніх відео про різні годинники казав, що от мені прям е, важко і мене прям це тригерить. п'ять – це нормальна точка входу, це окей. Ціна годинника на НАТО ремені триста сорок євро, на браслеті, наприклад, сталевому триста дев'яносто євро. В принципі, як я завжди казав, з точки зору от, логіки майбутніх там якихось, знаєте, там докупівель, краще брати на браслеті, бо ось різниця між НАТО і браслетом складає п'ятдесят євро, але якщо ви візьмете на НАТО за триста сорок, а потім захочете браслет, то браслет буде коштувати дев'яносто євро.
Тому краще взяти там за триста дев'яносто євро на браслеті, тобто це буде там на п'ятдесят євро дорожче, ніж НАТО, а не за дев'яносто потім докупляти е, браслет. І потім собі докомплектувати там НАТО, яким вам треба, від бренду, який вам подобається, там за двадцять-двадцять п'ять євро. Питань немає, і все ж таки там трошки ви десь в ціні виграєте. Я завжди раджу так робити, там, зі свого моменту, як я купував Омегу, там про це також є відео, про цю історію, там і про висновки такі от фундаментальні в цьому ключі, тому зверніть на це, будь ласка, увагу. На механізмі, якому працює цей годинник, це LACO два S, це фактично базовий калібр Miyota вісімдесят два ес нуль. У LACO доволі велика палітра калібрів, так як вони мають так звані базові пілоти, куди відноситься ця модель, і так звані оригінальні пілоти. Тобто вони не зовсім оригінальні в плані того, що там оригінальні годинники були п'ятдесят п'ять міліметрів, але вони там зберегли там максимально там айдентику, текстуру корпусу, там циферблатів, корпуси там тридцять дев'ять, сорок два, сорок п'ять. І вони там вже працюють на калібрах трошки іншого рівня, там свої типу допилені, але фактично це також там Sellita ес ві двісті, яка стоїть там в неймовірній кількості брендів і годинників, тому в цьому немає жодної проблеми, як і в цьому LACO два S, там модернізованому трошки калібрі Miyota, бо, знову ж таки, цей калібр навіть без модернізації стоїть в багатьох годинниках за набагато вищий прайс. Хочу підсумувати, бо, в принципі, це такий, знаєте, один із оглядів і один із годинників, про які, з однієї сторони, можна говорити дуже довго, не дивлячись на його таку певну простоту, лаконічність. А з іншої сторони, тут настільки все для мене очевидно, що немає сенсу там перетворювати, знаєте, там в дискусію на годину, там в купу різних там думок, якихось там порівнянь і тому інше. Це ідеальний годинник серед пілотів, там, для будь-якого там сету, а, який умовно там базово вже закритий і хочеться там рухатись трошки далі, а це обов'язково там шлях через пілоти. Пілоти такий стиль, який, мені здається, все ж таки на певному етапі вже має з'являтись в колекції. Це класна читаємість, це впізнаваний дизайн, це за одна голівка, ця цибулина така, да. Це класна історія, це багата, багата взагалі історична так вся суть. І от якщо брати пілоти, то це, мабуть, ідеальний претендент в колекцію. триста дев'яносто євро беремо в форматі на браслеті, там, на НАТО триста сорок.
Знову ж таки, десь, якось, з кимось, там якась знижка, там дилер, знову ж таки, нічого не заважає пошукати на хроно з дисконтом в когось там і так далі, тому подібне. Тобто можна ще дешевше, причому набагато знайти. Це відомий бренд, це німці, а німці роблять речі. Що Лако, що Зін, що Гласхюте, що Nomos, що Ланге, да, там неймовірні речі. Тому Лако – це топ, це історія, яка, я впевнений, буде вам дарувати правильні позитивні емоції, знову ж таки, з урахуванням дійсно того, скільки він коштує. Це один із тих прикладів, про які я так люблю е, казати, що це така історія, в якій тобі здається, що ти навіть трошки не доплатив. Ну, бо дійсно він виконаний круто. Це класна компанія, це легендарна компанія, це неймовірна якість, які, в принципі, будь-до чого там, коли торкаються німці. У мене немає до чого придрати, знову ж таки, хто хоче там калібр якийсь там собі більш там класний, умовно там. У Лако є доволі великий пласт і можливість там комбінувати там різні речі і вибирати собі, фактично збирати свій годинник, бо в них там доволі багато на сайті опцій. Там і декорувати механізм, і антиблік там тільки внутрішній чи зовнішній, і гравіювання на корпус нанести, і в деяких моделях навіть можна вибрати, як зістарити корпус. Тобто у Лако з точки зору, в принципі, от вибору пілотів і гри з ними, там неймовірна палітра можливостей. Тому також, будь ласка, все в ваших руках. Але базово, ось цей годинник, мені здається, це історія, в якій ви не можете прогадати, ви не можете помилитись, ви не можете пожалкувати там, ну, за, за цент цієї суми. Великий респект Костя за цей годинник, великий респект Лако за те, що вони роблять. До того, який я пілот взяв вже чи візьму, ми повернемось трошки пізніше. Друзі, дякую, що дивились цей випуск. Підписуйтесь обов'язково на канал, доєднуйтесь до нашого чату, там несеться, ви собі просто не уявляєте. Не пропускайте все те, що ми робимо, ставайте частиною цього всього. Бережіть себе, вподобайка, довгий коментар і до нових зустрічей.